9 травня Путін планує на 80-річницю провести парад Побєдобєсія. З цього приводу я написав своє бачення, ви їх опублікували, шановний Сергію. Я отримав дуже велику підтримку на це, скажімо так, публікацію, на це звернення. Так от, я звертаюсь до Володимира Зеленського. Володимире, не дивлячись на моє критичне ставлення до тебе, тебе є за що критикувати і не лише критикувати, а давати правову оцінку твоїм діям. Ми з твоїм батьком практично одинакові за віком, різниця 3 роки. Це однозначно і звернення як до молодої людини за віком, яка годиться мені, являє мені сином. Мій онук Олександр другий рік знаходиться на фронті. І це прохання, побажання багатьох військовослужбовців, які знаходяться на фронті, які виконують спеціальні бойові операції за кордоном, напередку. Прохання, побажання. 9 травня Побєдобєсія повинно бути спалене. Віддай наказ про нанесення ракетно-бомбових дронових атак на Кремль такий, щоб від нього нічого не залишилося. 9 травня. Звернись, заяви офіційно і скажи те, що мною написано в тому дописі, який опублікований, в тому числі і Сергієм Мамаєвим на своєму YouTube-каналі. Ті політики, державні діячі, військові, які політично, дипломатично, фінансово або військово підтримують агресор, країну-агресора Росію і вбивцю воєнного злочинця, являються співучасниками злочинів, які називаються злочини агресії проти України. Всі вони являються воєнним об'єктом і підлягають знищенню Збройними силами України. Тому що якщо хтось приїде на парад, Фіцо, Орбани, Лукашенки і інші мерзотники, інша погань, вони являються співучасниками воєнних злочинів Російської Федерації, вони являються співучасниками злочину агресії проти України, вони підлягають знищенню. Тому віддай наказ про знищення Побєдобєсія 9 травня цього року. Операцію можна почати із сходом сонця. І це буде просто прекрасно, як символ, що українське сонце зійшло, і його схід його вже не зупинить ніхто. Ніякий Гітлер, ніякий Сталін, ніякий Путін і так далі. Зроби політичну заяву. Звернися до лідерів, державних діячів країн світу, з тих, хто планує приїхати в Москву на парад, що це ти, як президент, Верховний головнокомандувач, будеш розцінювати як підтримка воєнного злочинця Путіна, на якого є ордер на арешт, як підтримка держави-агресора Росію, і такі особи являються воєнною ціллю для Збройних сил України і підлягають знищенню. Ну, а ще одне. Якщо такого твого звернення не буде, якщо не буде такого наказу, усного чи письмового, а краще письмово і публічно про це сказати, то Збройні сили України, сили спеціальних операцій, розвідувально-диверсійні групи мають право відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй, стаття 51, до Резолюції Генеральної асамблеї ООН про визначення видів агресії, згідно Конституції України і Кримінального кодексу США, самі нанести удар по Кремлю 9 травня по параду Побєдобєсія на Червоній площі. Є сатаністські символи у Московії, які підлягають знищенню. І про це я просив зробити уже понад рік тому. Це мавзолей, де лежить ця мумія непохована, гниюща, вождь мирового пролетаріата, Кремль, адміністративна будівля катівня КДБ ФСБ на Луб'янки і Сатанинська церква Збройних сил Російської Федерації. Нанеси по ним ракетний удар, щоб вони згоріли в праведному вогні. Повір, ти побачиш, які будуть після цього відбуватися події, коли будуть знищені сатанинські диявольські символи Московської імперії, центру планетарного зла.
Зараз ми готуємо до публікації велику розмову з паном генералом щодо темних сторінок Святого Престолу. Буде цікаво, аби не пропустити, підпишіться і поставте дзвіночок. Всі наші розмови з паном генералом ми зібрали в один великий плейліст, він є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше відео. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів є картка Моно і PayPal в описі цього відео. Зустрінемось на спецпроєктах.